Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Лана Краска. Полоз. І здригнулася у передчутті лиха земля, і вкрили небо важкі чорні хмари, і потягли свої холодні довгі пасма темні води, змішуючи, зшиваючи воєдино світло та тінь, морок та сонце, небо та землю. У гуркоті громовиць, у спалахах первородної стихії, серед червоного граніту острова зродився він, змій. Довгими пружними кільцями оповив старого дуба, поглянув на світ жовтими очиськами, відчув запах тепла та людських осель і стрілою, невловимою, нездоланною, кинувся туди, відкіля смакувало йому життя. Легко підкорювалась змієві дорога. Прокладав він шлях, зминаючи віковічні дерева, стираючи у попіл каміння, лишаючи після себе сповнені темрявою вирви. І тішилося лихо, і сміялася сила, і облизував змій роздвоєним язиком свої тверді губи. Скоро, скоро його вуста смакуватимуть тепло людської крові. Скоро його холодне серце тішитиметься коштовними тканинами й дарунками. Скоро острів перетвориться на його лігво. Засліплений жадобою та люттю, засліплений ненавистю до всього світлого, до всього, що радіє сяйву ярила, змій кинувся на поселення, вивільняючи свою темну силу. Та ще не торкнулося його тіло першої оселі, ще не пошматували його зуби першої світлої душі, ще не стрепенулися дзвонами церковні дзвіниці, як він, змій, син темряви, зустрів її. Маленьке дівча, доньку самого отамана-характерника, воїна, захисника.
І зустріло дівча змія із шаблею у руці, і сміливо поглянуло у його жовті страшні очиська, і заступило собою шлях до поселення, рятуючи тих, хто був приречений. І кинувся змій на дівча, розриваючи тишу ночі своїм риком. І побігла маленька до води, до Дніпра, крізь мереживо гострих каменів, крізь пазурі скель та густе полотно ковили, усе ближче і ближче до того місця, де стрімкі води Дніпра віддавали свою могутність порогам, де вода та камінь ставали єдиним цілим. І стрибнуло дівча зі скелі, розкинувши ручки, мов те пташеня. І кинувся змій за нею, полюючи на сміливицю. І зімкнулась стихія над їхніми головами, і забрала до себе швидка вода обох. І звели порятовані душі на місці того падіння кам'яного хреста. І поклали до нього шовкову стрічку і вишиту свитину, і висікли напис із молитвою про захист, і увіковічнили ім'я змія – Полоз, або той, хто чорною стрілою у темряві ночі полює на острові. Лана Краска. Полоз. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір із міжавторської збірки «Химераріум». Дякую авторці за творчість та дозвіл розмістити її твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!